Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Це моє саме перше відео. Звичайно, що я трошки хвилююся. Одразу хочу вибачитися за якість звуку, за якість зображення. На жаль, перші пару відео, я думаю, буде так. Далі вже подивимось. Тобто, ну, в принципі, звук мав би і, і, якість вже бути добрим, типу від самого початку. Але я трошки натупив і техніка не прийшла. Ну, коротше. А значить так, сьогодні, я думаю, ми будемо починати вже робити капітальний ремонт для планетки. Е, вот, робити з неї кастом. Тобто переробляти раму тут, во, вона буде така красива, сочна, все як має бути, по моїй фантазії. Е, вот, значить так, саме перше, я думаю, що ми почнемо робити на планеті, це перебирати двигун. Тобто треба його зробити, форсувати. Вот. І потім вже будемо займатися зовнішнім виглядом, тобто колеса, рама, руль, приборка, бак, все, коротше, все, далі вже буде все те інше. Вот. Бо, ну, як на мене, так буде зручніше, як мінімум. Так. Що ж, я думаю, що довго ми не будемо розтягувати то все привітання, тож, я думаю, вже можна починати. І так, для початку перед самим відео, перед самим розбором пройдемось по її зовнішньому вигляду і по стану на даний момент, тобто до переробки і після переробки. Як ви бачите, ну, стан її на зараз такий, от що, ну, в принципі, зовні вона виглядає так нічого, тільки трошки підзасрана, її би помити, вона виглядала би краще. Сказав би я при першому погляді, але як трошки покатавшись, послухавши моторчик, я вам скажу, що вона убита. Мотор, мотор, ось він, дзвенить як церква, зразу кажу, він просто, я не знаю, там е, до середніх, якщо піднімається, що, ну, що ще терпимо звучить, як трошки ще більше газу даєш, вона настільки сильно дзвенить, настільки вібрація віддаєш, ну, що то просто словами не передати. Там е, берешся за колінвал зі сторони зажигання, трошки його водиш в сторону, він там отако гуляє. Я не знаю, що то буде, мені страшно циліндр знімати. Е, тако. Проводка, проводка, як ви бачите, тут, я не знаю, тут стирчать просто соплі, ну. Ну, там половину, напевно, сімдесят п'ять відсотків нікуди не під'єднано і просто болтається. Що, що міг заізолі-, заізолірував, але, ну, воно таке нікуди не годиться. До карбюратора, до фільтра, в принципі, претензій нема, але, ну, в принципі, це добрий фільтр, по факту. Він, ну, зовні тако виглядає, всередині він має бути в гарному стані, по факту. Але просто судячи <laughs> з усього, що тут знаходиться, то в мене навіть до фільтра і сумніви. Заднє колесо, восьмерка отака от, їдеш, вона отако теж. А, потім, ну, в принципі, ну так, то що можна сказати, коробка, в принципі, нормально, головне перебрати циліндр, то все, там, типа, ну, до коробки претензій не було. Вот, позамінювати всі тросики, всі ручки, бо воно все розбите, побите, ну і таке. Вот, тож, в принципі, тако пройшлися, стан у неї по факту убитий.
Але вона ще їздить. Ну, скажімо так, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. сімдесят п'ять убита, двадцять п'ять жива. Е, тож, зараз будемо починати її розбирати і, в принципі, вже будемо знаходити там косяки, які є, яких нема. Тож, поїхали.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Mm. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You, you got me, you always got me.
Ну, нагару в трубі, в принципі, допустимо, тобто вона тут не стоїть ступенькою, тобто, в принципі, плюс-мінус. І так, друзі, у нас другий день. Планетку я вже розібрав набагато більше. На жаль, в мене минулого разу відключилась камера, і я того не зміг зняти, ну, тобто розрядився телефон. Наразі планета виглядає ось так. Я зняв бак сидіння, розібрав всю проводку, зняв. Тобто це все вже познімав, зняв деякі тросики, зараз розкрутив вже кріплення двигуна і зараз ми його вже будемо демонтувати з рами. І нарешті, я думаю, що сьогодні ми вже подивимося, що ж там за сюрприз нас чекає всередині, бо мені, якщо чесно, страшно. Але добре, давайте приступати.
One night a week, my mom likes to cook me supper. And Michael Keaton was my favorite Batman. I was walking down the street just the other day. I saw these two fine bitches, they were walking my way.
Дун-дун-дун-дун-дун-дун.
Ні, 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 блін.
Все, давай, і поїхав.
Заводи.
Заглох.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Ну, давай, що, ти от, друга передача і поїхав.
Так треба переключити на, на двигун. Переключай.
Переключив, їдь.
Добре, давай.
Давай, давай. Нас по блютузу. Давай, все, сцеплення пускай. Газу!
Чи Сань, мені здається, ти бак в гаражі забув. Кажу, мені здається, ти бак в гаражі забув.
Ні-ні, все добре. Ну по блютузу, поняв?
О, на, на. Як мотор, да.
Ну, ну.
Sorry, туплю.
А ну, може заведеться, дьорни.
Та йди сам дьоргай.
Та по блютузу, диви.
Я потримаю.
Минутка ідіотизму закінчили.
No way.
І так, друзі, нарешті ми приступаємо з вами до самого цікавого. Ми будемо знімати головку е, циліндра. І нарешті ми дізнаємося, що там всередині. Бо мене, якщо чесно, це питання дуже сильно цікавить. Починаємо знімати. Добре, одна є. І так, друзі, довгоочікуваний момент. Що ж, ми знімаємо головку циліндра. Починаємо. І так, на перший погляд, що можна сказати? Ну, в принципі, я не знаю, вам видно чи не видно. Ну, ви знаєте, що я вам скажу? Що більш-менш головка в непоганому стані. Так, тепер сам поршень. Сам поршень. А, перевіряємо люфт. І на здивування люфту немає. Чекайте, я тоді не поняв. Чекай, чекай. Хоча... А ну зараз. Нема люфту. Блін. Це щось дуже дивне, якщо чесно. Люфту в нас немає. Добре. Зараз будемо знімати тоді циліндр і будемо дивитися, що у нас із самим... Тоді виходить шатун, коленвал, можливо. І так, ну що ж, знімаємо циліндр. Я надію, що там також буде не все настільки погано.
Так, ну, що у нас по циліндру? До речі, задірів ніяких таких немає. Тобто, щоб щось було критичне, то, ну, не знаю, такого немає, досить непогано. Циліндр в досить непоганому стані, що не може не радувати. Тобто поршньова в цілому добра. Добре, йдемо далі, дивимося сам поршень. А, так, ну, на самому поршні, ну, тут от щось є таке, типу. Але, в принципі, щоб щось прям дуже критичне, ну, навіть не знаю. Дивимося на люфт. Дивимося на люфт. Ну, ось вона і проблема. Як я і думав, тобто, ось поршень гуляє, є люфт вверх-вниз. І ось шатун так само гуляє по колінвалу. Доведеться перепресовувати колінвал. Коротше, мороки з ним ще трошки буде. І так, в мене вийшло відкрутити цей болт, ці два болти. Я не буду розказувати, яким способом в мене це вийшло. Але просто вийшло. Головне, що це вийшло безболезненно для моєї нервної системи. Так, добре. І так, знімаємо кришку. Тут, в принципі, оцінивши цю всю картину, як я зняв, я бачу, що, ну, цепок розтяг... ну, не дуже сильно той розтягнутий, в принципі, по факту. Е, також шестерня колінвала також в нормі, більш-менш, і корзина сцеплення також в нормі. Тобто, в принципі, тут ніяких запитань немає, вона більш-менш ціла. Ну, хоча, що більш-менш, я б навіть сказав, що воно все в досить доброму стані, як на мене.
І так, друзі, на цьому наша перша частина закінчується. Ми вже почали робити другу частину, тобто є відео якісь, які вже буду монтувати, і зовсім скоро вийде друга частина. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, можливо, давайте якісь поради, я буду не проти почитати. Тож всім бажаю удачі і до зустрічі в другій частині.